З раритетного авто у вишуканих вбраннях на червону доріжку. Так у Луцьку вітали юних акторів дитячого кіножурналу «Байки».
Проект – це невеличкі серії по 5, 7, 8 хвилин. Можливо бути двохсерійні, можливо бути шестисерійні, але фінал всього – це фестивалі, які проводяться в Одесі і в місті Трускавець, де з'їжджаються всі-всі команди всіх міст, і найкращі фільми привозять на фестиваль.
Дитячий міжнародний кіножурнал «Байки» дає можливість дітям у різних містах України спробувати себе в ролі справжніх акторів. Головний режисер, продюсер та ідейний натхненник проєкту Олександр Молодцов. Серії знімають як у гумористичному, так і пізнавальному жанрі. По завершенню кожного сезону обов'язково відбувається прем'єрний показ серій у кінотеатрі, де усі вперше бачать готові байки.
Ви не розумієте важливість цього проекту. Це ми не розуміємо. Це наша ідея.
39 акторів, які знімалися у цьому сезоні у Луцьку, із захопленням дивилися готові байки у кінотеатрі.
Ми будемо звеселяти твою душу стільки, скільки їй потрібно.
Зйомки тривали 8 днів. Над однією серією працювали 4-6 годин. Усього їх вийшло 13. А по завершенню прем'єри юних акторів чекала вишукана церемонія на червоній доріжці. Розпочалася імпреза музичним вітанням.
Нам треба небо, мирне небо, нам жити, нам любити треба. Ми вже не малі, за декілька днів ми стали дорослішими.
Старання жодного актора не залишилося без уваги. Усіх діток нагородили дипломами та пам'ятними статуетками.
Ти подаєш надію.
І на завершення дві найочікуваніші нагороди – «Оскар» за кращу чоловічу та жіночу роль.
За кращу чоловічу роль нагороджується Ярослав Білих.
Ярослав разом з сім'єю приїхав у Луцьк з Краматорська на початку повномасштабного вторгнення. Каже, акторством захоплювався давно і кастинг проходив ще у рідному місті. Втім, на заваді стала війна. Тож безмежно радий, що майданчик для реалізації знайшов на Волині.
Мені дуже сподобається цей весь процес. Я знімаюсь, я приходжу, веселюсь, У нас дуже крутий режисер, обожнюю його.
Радіють перемозі Ярослава і батьки.
Що ми відчуваємо гордість, радість.
Радість. Це такі почуття неперевершені, завжди до сліз. Це так приємно дивитись цих дітей, які готуються, проявляють себе. Дитячі емоції, вони, знаєте, такі справжні, їх неможливо підробити.
Серед дівчаток найкращою акторкою визнали восьмирічну Аню.
Для мене це було вперше.
А чи сподівалася ти на таку перемогу одразу? Компанія вже 8 років на українському ринку і нарешті знімальний процес дістався західних регіонів.
Здійснюємо мрію кожної дитини. Кожна дитина без всяких кастингів може прийти і попробувати себе зніматися.
На цьому історія дитячого кіножурналу «Байки» у Луцьку не завершується. Новий сезон стартує вже у січні. Усі деталі про участь у зйомках ви можете дізнатися за номером телефону 0997568147. Останню ж церемонію сезону «Байки 2022» завершили солодкими частуваннями.